Забудьте все, що ви знали раніше про калорійність і дефіцит калорій, підрахунок калорій, тому що це вже минуле сторіччя. Наразі зараз майже ніхто із нутриціологів, але буду говорити за, саме за себе, не рахує калорії. Підрахунок калорій – це в минулому. Підрахунок калорій призводить до розладів харчової поведінки, плюс на, до, до всього потрібно дуже багато енергії віддавати цьому підрахунку калорій. Я колись рахувала калорії, все заносила в лічильник калорій чотири місяці, коли в мене було таке життя без дітей, без чоловіка, і я мала на це час. Але зараз я пропагую харчування, здорове харчування згідно гарвардської тарілки, це функціональне харчування, якщо ви не худнете. А якщо ви худнете, я пропагую низьковуглеводне харчування із контролем інсуліну. Саме про це мій марафон двадцять один день е, до Нового року. Ми будемо скидати нашу вагу з вами, ми будемо е, слідкувати за показниками наших аналізів, ми будемо з вами е, вчитися.